Спадщина ЮНЕСКО під загрозою руйнування. Дах будинку на Софіївській після ворожого обстрілу весь у дірках. Керуюча компанія «Порто-Франко» залатала лише великі шпарини, а от ремонт маленьких вирішила відкласти, мовляв, до теплої погоди. Але під час негоди цього тижня дах почав протікати.
Олександр розпочав ремонт у квартирі ще напередодні війни. Після початку вторгнення роботи зупинились, але тепер є ризик, що ремонт взагалі доведеться починати заново, бо після ворожого прильоту на Софіївській уламками снаряду понівечило дах. Після негоди сніг та дощ почав протікати до квартири. В результаті стеля квартири у вологих плямах, а паркет здувся.
Ну, ось кухня теж. Тут того пятно, це з криші, там теж тріщини у шифері, там дірки прямо в шифері. І оце все, воно теж текло вчора, ну, благо, що тут не сильно. Просимо в ЖЕКа, щоб вони зробили кришу. Все, тут у хаті не треба, вже самі зробимо. Головне, щоб вони зробили кришу. Бо якби вони не зроблять кришу, воно буде текти все, і підуть сніга, ми ж не знаємо, яка зима буде, то неізвісно, що тут буде, воно може попадати це все.
Люди кажуть, керуюча компанія залатала лише великі дірки у даху, а от маленькі вирішила залишити як є, пояснивши, що стріху відремонтують, коли стане тепло. І це при тому, що вже почалася зима.
А когда будет тепло? К весне, к лету. А остальное время, вы же знаете сами, какие у нас сырые погоды. Все нас футболят, как мячики пинг-понга. Приходите завтра, завтра мы придем. На вопрос, на звонки мои непосредственно жильцов дома э, нету ответа. Э, Пишется на Вайбер, что вы от нас хотите? Как это?
На наші дзвінки керуюча компанія «Порто-Франко» теж не відповідала. Робота, а точніше бездіяльність цієї фірми обурює людей, бо побитий дах – це не єдина проблема. Ще до війни тут приватизували підвал, тож ховатися під час обстрілів людям ніде.
Бивша робітниця нашого ісполкому Піддубна зробили приватизацію двох кімнат, ну, підвального приміщення, але ж перекрили двері і ми ніяк не можемо попасти. Люди ховали, стояли в дверних пройомах. Ми особисто стояли з сусідкою в пройомі до виходу на вулицю, мимо нас летіло стекло і каміння, і оце ті палки, з, ну, з усього летіло все, мимо нас.
Сам будинок входить до охоронної зони ЮНЕСКО, але це ніяк не рятує дім, який ризикує зруйнуватися. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.